Привіт, майбутні фізики та допитливі уми! Якщо ви втомилися від нудних підручників і незрозумілих формул, якщо хочете побачити, що фізика – це не просто наука, а справжня пригода, тоді ви на правильному шляху. Чому варто підписатися? На нашому каналі ми робимо все, щоб закохати вас у фізику. Ми постійно шукаємо найбільш цікаві та креативні форми подачі матеріалу, від захопливих експериментів до розбору складних задач у формі гри. Підписавшись, ви не пропустите нові відео, які зроблять вивчення фізики легким та цікавим, поради та лайфхаки для успішної здачі іспитів та контрольних, відповіді на ваші запитання в коментарях та під час прямих ефірів. Ваша підтримка – це найкраща мотивація для нас створювати ще більше якісного контенту. А ще, чим більше підписників, тим ширше YouTube розповсюджує наші відео. Тому ваша підписка – це прямий внесок у те, щоб наші фізичні пригоди побачило якомога більше школярів. Підписуйтесь та ставайте частиною нашої спільноти. Разом ми доведемо, що фізика – це круто. Казка про волосся світла та його відважних лицарів. У давні прадавні часи, коли електричний струм ще тільки вчився бігати по мідних дротах, жив був на світі мудрий професор сер Джон Тіндаль. Він був не просто фізиком, а справжнім чарівником, який вмів заставити світло робити дивні речі. Одного разу, під час уроку, він набрав води у велику посудину, зробив там невеличку дірочку і коли вода почала витікати, підсвітив струмінь знизу яскравим ліхтариком. Усі учні були просто вражені, світло не розсіювалося, як завжди, а йшло разом із водою, немов прив'язане. Ось бачите, сказав професор Тіндаль, посміхаючись, світло, якщо його правильно направити, може бігти по струменю води. Це називається повним внутрішнім відбиттям. Цей простий, але чарівний експеримент став першим кроком до створення неймовірного винаходу оптичного волокна. Але пройшло ще багато років, перш ніж з'явилися інші сміливці, готові підхопити естафету. Серед них був індієць походженням, але американський громадянин ЧарльзКао. Він був справжнім мрійником. Навіть коли усі його колеги казали: «Чарлі, це неможливо. Скло завжди буде розсіювати світло», він уперто вірив, що можна створити скло, яке буде таким чистим, що світло буде бігти по ньому на сотні кілометрів, майже не згасаючи. Це буде щось на зразок світлового водогону, весело розповідав він усім, хто хотів його слухати. І хоч над ним часом посміювалися, його ентузіазм був заразливим. Разом з інженерами він почав шукати ідеальне скло, експериментуючи з різними домішками, і врешті-решт вони створили його скло з кварцу, таке чисте, що навіть найдосвідченіший чарівник не міг би його відрізнити від повітря.
Секрет повного внутрішнього відбиття. І ось, уявіть собі картину: мільйони цих волосинок, тонших за людську волосину, сплетені в один кабель, як волосся у казкової принцеси, тільки замість крові по ньому біжать маленькі світлові імпульси, мільйони, мільярди. Це і є оптичне волокно. Принцип його роботи дуже простий, але водночас геніальний: всередині волокна є серцевина, а навколо оболонка, зроблені з різних видів скла. Серцевина зроблена з матеріалу, який є оптично щільнішим, ніж оболонка. Світловий промінь, потрапивши в серцевину, біжить по ній, але коли він досягає межі з оболонкою, він не проходить крізь неї. Натомість, якщо він потрапляє на межу під певним, невеликим кутом, він повністю відбивається назад у серцевину, як м'яч від стіни. Саме це і є повне внутрішнє відбиття, яке професор Тіндаль відкрив зі струменем води. Завдяки такому безперервному відбиттю світло залишається замкненим усередині серцевини та продовжує свою подорож, долаючи великі відстані з мінімальною втратою сигналу. Смішні історії. О, їх було безліч. Кажуть, одного разу, коли ЧарльзКао прийшов додому після чергового невдалого експерименту, його дружина запитала: «Ну що, Чарлі, світло біжить?» А він відповів: «Біжить, але дуже повільно і спотикається на кожному кроці. Треба знайти йому кращі черевики». Черевиками він називав чистоту скла, яка впливала на швидкість і якість передачі. І він таки знайшов ці черевики. За свої надзвичайні зусилля і відкриття ЧарльзКао отримав Нобелівську премію, і світ нарешті повірив у його світловий водогін. Сьогодні ці волосся світла використовуються скрізь. Вони є в інтернеті, без якого ми не уявляємо свого життя. Завдяки їм ми можемо дивитися фільми, спілкуватися з друзями, читати новини, і все це на надзвичайній швидкості. Оптичні волокна також допомагають лікарям, адже вони є в ендоскопах, приладах, які дозволяють зазирнути всередину людини без хірургічного втручання. Вони допомагають військовим у системах зв'язку, а також використовуються в різних датчиках, наприклад, для вимірювання температури чи тиску. Тож наступного разу, коли ви будете користуватися інтернетом, згадайте веселого професора Тіндаля, мрійника Чарльза Као та їхніх лицарів, крихітні світлові імпульси, що біжать по скляному волоссю, невтомно несучи вам інформацію з найвіддаленіших куточків світу. Це не просто технологія, це справжня казка, що стала реальністю завдяки відвазі, наполегливості та вірі у світло.